Для чого або для кого Путін вдягся у військову форму? Нещодавно мережу облетіло відео, начебто зустрічі Путіна з військовим командуванням. На ній вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення до України верховний головнокомандувач окупаційних військ одягся в польову форму. Я дивуюся, коли бачу в ній Путіна, адже відрізнити його від рядового військовослужбовця складно. На цій формі відсутні будь-які розпізнавальні знаки про статус, про приналежність, про прізвище, про звання. На фоні командувача генерала Герасимова мені це аж занадто кидається у вічі, як і те, з яким виразом обличчя той зустрічає Путіна. Вперше бачу Путіна, який читає зі складеного навпіл аркушу паперу А4 текст, очевидно написаний від руки, місцями йому дуже непросто дається його прочитати.
Гвардейский отдельный полк морской пехоты Каспийской.
Також місцями чую очевидні суперечності по сенсу сказаного. Так, фактично, Путін угруповання Сил оборони України, яке виконує завдання на території Курської області, називає терористами.
Люди, которые находятся на территории Курской области, совершают здесь преступления против гражданского населения, противодействуют нашим вооруженным силам, правоохранительным органам и специальным службам, в соответствии с законами Российской Федерации являются террористами.
А далі зазначає, що територія цієї області має бути звільнена вже від противника, а не від терористів.
Территория Курской области в ближайшее время будет полностью освобождена от противника.
Ще цікавіше в місці про Женевську конвенцію про поводження з військовополоненими, адже, на думку Путіна, вона не розповсюджується на іноземних найманців.
Иностранные наемники не подпадают под действие Женевской конвенции 1949 года об обращении с военнопленными.
Отже, це ніяка не антитерористична операція чи СВО, це війна, раз мова зайшла про Женевську конвенцію. Схоже, Путін цим відео прагнув змусити росіян асоціювати себе із власною армією, яка досягає хоч якогось успіху. Але щодо переконливості такого образу у мене безліч сумнівів.